Жертва Христа була необхідною. Від самого гріхопадіння людини в Едемському саду людство потребувало відкупителя, потребувало жертви. Важливо усвідомити значення останнього тижня життя Ісуса Христа та Його жертви в Божому задумі. Від початку, зараз і в майбутньому ніхто не може спасти самого себе чи виправдатися добрими справами. Ісус Христос став цією жертвою. Серія проповідей до Великодня. «Шлях до хреста і слави». Ісус – Цар, який знає людські страждання та спокуси. Він співчуває нам і дає силу пройти через випробування. Нову заповідь даю вам – любіть один одного. Як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. Ісус – Цар, який добровільно віддав своє життя за наші гріхи. Христос не лише страждав, але воскрес і царює нині. Воскресіння Христа – це не лише подія минулого, але жива реальність сьогодні, яка дає нам надію, силу і можливість жити по-новому. Христос, як воскреслий і прославлений Цар, є з нами кожного дня, веде нас до перемоги над гріхом, дає нам сили для духовного зростання і дарує надію на вічне життя.